Наші сонячні брусочки готові. Готуйте, мої любі сирники, в них є все, що нам потрібно. Вони не перевершені.
Вітаю, мої хороші, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Ми з вами сьогодні приготуємо сирники. Ну, тому що це ідеальна витримана страва, в ній багато білка. Вона ідеальна, ця страва підходить на сніданок, на вечерю. Для того, щоб у вас вийшли смачні, гарні на вигляд сирники, я вам покажу всього два нюанси. Якщо ви їх зробите, у вас все вийде. Тому робіть гарнятку кави або чаю і поїхали.
Нам знадобиться кисломолочний сир, я взяла 5%. Прибрати всю рідину, всю вологість. Здавалося б, він сухий, але ні. І я вам зараз це я беру звичайну марлю, яку покупаю в аптеці. Дивіться, скільки там ще рідини. Перекладаємо це все в миску. Сюди додаємо 2 столових ложки цукру.
Куряче яйце, але тільки жовток.
Сюди.
Два нюанси. Відтискаємо зайву рідину і не використовуємо білок.
Добре перемішуємо з жовтком і цукром.
Додаємо буквально 2 столових ложки борошна без гірки.
Перетираємо. В руках формуємо таку наче кульку. Беремо доску, трошки припиленою борошном, і робимо таку продовгувату ковбаску. Ріжемо на ось такі порції наші з вами сирники. Мені більш до вподоби форма прямокутна, тому я вирівнюю все ножем. Вам подобається кругленька форма, то, будь ласка, візьміть будь-яку чашку і колом поколотіть ваш сир.
Розігріваємо пательню, трошечки олії, не дуже багато. Вкладаємо наші сирники.
Смажуємо з обох сторін до рум'яної скоринки. Перегортаємо. Друга сторона нехай підрум'яниться.
Перекладаємо в ємкість для запікання. Заливаємо сметанкою.
Всипаємо ванільним цукром. Духовку на 200 градусів на 15 хвилин. З Богом!
Це смачно, це швидко, це поживно і це ідеально підходить на будь-який прийом їжі. Куштуйте, мої любі! І до нових зустрічей!